Ні, не до, ні.
Я Рудий Гриб. Закоханий в сироїжку.
Мене звуть Марія Піліпас, і я граю першу поганку.
Мене звати Кищенко Марія, я граю мавпу.
Я маленький маслюк, мене звуть Лазарев Макар.
Я теж маслюк, тільки я маслюк великий!
Я Марта, я граю великого маслюка.
Добрий день, мене звуть Алісія Костенка. Я граю третю поганку.
Мене звуть Женя, я граю боровика у виставі.
Мене звати Кіра, мені 11 років та я граю мухомора.
Я Ярошенко Аріна, і я граю маленького маслюка, у якого жовта шапочка.
Я Кравченко Марія, граю у виставі маслюка Заїку.
Мене звати Ролян Вероніка, я граю маленького помаранчевого грибочка.
Я Аня, та я граю сироїжку.
Я Макущенко Марія, я граю у виставці Поганку.
Я Нечипоренко Еліна та граю роль мавки лісу.
Я Людмила Черниченко, маслюк смілива.
Наприкінці вистави я, звичайно, чуть не сказав «Я люблю вас, мила сироїжка», а повинен був сказати «Ви мені подобаєтеся, мила сироїжка».
Ви мені подобаєтеся, мила сироїжко!
У мене впала шляпка маленького маслячка.
Я коли називали ролі, хто кого виконував в кінці вистави, я коли мою напарницю Люду називали, случайно вибіжала на місці її.
Боровик вийшов без одної брови.
Я йому кажу, в тебе нема брів, він такий.
На першій виставі, на прем'єрі, ми переплутали слова, коли ми говорили, а в тебе капелюшок похожий на опудало, а в тебе на таз. І Алісія перепутала слова і
сказала мої слова, вона сказала, а в тебе капелюшок схожий на таз, і мені приходилось викручуватися і говорити, що вона схожа на опудало.
Я чуть не звалив маленький мухоморчик.
Я коли була на танці, не так танцювала не в той момент.
Під час вистави ми двигали цю дерево, оце. І я показувала, жестикулірувала Маші, нашої поганки, що треба, ну, стоп, не двигати. А вона продовжала двигати, і ми чуть не зламали декорацію.
Одна з нас, з маслячків, Маша Кравченко, вона забула одягнути шляпку. Коли відкрала пляшечку і почала бігати. Ми думали всі, то що вона чуть-чуть, а воно на всю сцену полилося.
Маша, яка грає грибочка, вона отак от цю бутилку встряхла, і в неї потім всі руки, весь костюм був, ну, грязний.
Алісія назвала слова другої поганки, і через те я наплутала слова, проте викрутилася.
Маша вибіжала на моє ім'я та прізвище.
Коли я говорила, що Здоров'я, здоров'я. Другий маслюк Вероніка, вона говорила разом зі мною.
Я коли йшла, ну, чуть не впала.
Веселі, тому що я вже привик якби до сцени, мені цікаво подивитись, які люди <laughs> вообще.
Сердечки для глядачів. Ви тільки подивіться на це.
Скільки людей, що тут відбувається?
Напевно, страх. Страх.
Радість, що я вийшла на сцену, що тут багато людей.
Було класно, прикольно, весело.
Я взагалі не хвилювалася. Ну, просто виступила. Ну, може, трошки хвилювалася, зовсім трошки.
Було страшно, я дуже переживав. Ну, все-таки збрався і пішов.
Я хвилювалася і здавалося, те, що зараз може щось піде не так, я впаду або ще щось. Слава Богу, все було нормально.
Перший раз я дуже хвилювалась, прям дуже. Мене Маша Мавка, яка заспокоювала, сиділа за кулісами там. А другий вже я взагалі не хвилювалася.
Я трішки хвилювалася, але коли вийшла на сцену, все стало нормально.
Мені було дуже весело. Не було такого, що нервувала, бо виступаю вже не вперше.
Я дуже хвилювалася, а вдруг я щось не те скажу, дуже-дуже хвилювалася. Вдруг я там впаду, щось не так зроблю.
Трішки страшно було.
Маша, яка грає мавку.
Частіше всього це була Маша Мавка та Маша моя подруга Поганка.
Мухомор, перша поганка.
Рудий.
Мене підтримували батьки, рідні і всі.
Макар з Аріною.
Нікіта та Макар.
Маша, Мавка.
Найбільше це, напевно, Маша Мавка та Мухомор.
Почти всі.
Мама дуже підтримувала, Марта і, напевно, не знаю. Марта і мама.
Майже всі.
Взагалі внутрішній я, але Маша, моя сестричка.
Певно, Аріна.
Маша, яка грає мавку.
Ой, найкумедніше. Коротше, коли я отак біжав, коли тут було вже наприкінці десь вистави, коли сироїжка була замотана до мухомора, коли її спіймали. Коли я перебігав от сюди, щоб вийти потім, я там случайно впав.
Мені подобається павук, коли Женя Боровик.
Найкумедніший момент це
Коли Боровик сказав, що
Мені подобається момент там, де ми з глазами засипаємо один, два, три. А! Гей, чуєш? І от таке.
Коли нам показують вуса.
Бутилочка! Коли я така ковбасу ще гризу, ну це дуже смішно. Бутилочка така хоп-хоп-хоп. І у мене на зйомці була Кока-Кола. І в мене все було в цій Кока-Колі.
Ну, коли пляшка там от взривається.
Коли ми, якби пляшка у нас і з неї вода лється, коли ми її розтрясли, це, напевно, найулюбленіше.
Коли її стряхаєш, а вона просто розливається вся.
Найсмішніше це було, коли бутилочка бовтається і летять каплі, бо після цього підлога або мокра, або вона липка.
Ой, мені дуже смішно, коли пляшка зривається. І мені дуже смішно, коли я виходжу за куліси і Рудий отак окуляри знімає. Такий: я, я, я.
Там, де ми ось тупами і по корчі по поляночці.
Коли закривається тут, типу, отут дерева, а отут ось степам і по корч по поляночці.
Коли Микита Рудий говорить, а моя ковбасочка. Коли Маша відкриває пляшку і все розлітається по сцені, і всі мокрі, і вся сцена не можна було сідати взагалі. А апельсини, коли Рудий представляється Ані, і апельсини прям його як м'язи. І це дуже смішно виглядає. Женя, Боровик.
Я.
Алісія. Вона прям стояла і отак от. А що, а що, а як? А вдруг я щось забуду? Я такі, та все буде добре, тільки знову не переплутай опудало чи таз.
Та ти на себе! На себе подивись! В тебе взагалі не капелюшок, а що? Що? Так! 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 І смердить, як унітаз!
Більше всіх хвилювалася Сироїжка.
Ой, Марта.
Аріна.
Я.
Женя.
Аня, яка грає Сироїжку.
Сироїжка.
Я. Я.
Скорее всего, я. Ну, тому що, а вдруг щось не те скажу. Бутилочка вдруг не ту взяла, така розтрясу, відкриваю і нічого. Так що це за прикол?
На першому місці, напевно, буде новенька великий маслюк. На другому, напевно, буде маленький маслюк Макар. Це мій друг. І на третьому Перша поганка. Маша, підпас.
На першому, напевно, великий маслюк, тому що вона перший раз вийшла на сцену і так гарно зробила. Навіть я так не робила, коли перший раз вийшла на сцену. Добре, друге місце це, напевно, буде Сироїжка, а третє місце, напевно, ну, хай буде Рудий.
Перше мухомор, друге, напевно, мавка і, напевно, третє Алісія Костенко Поганка.
Перше місце в нас займає мухомор, друге Рудий, ну а третє великий гриб.
Перше місце я дам, напевно, Марті, великому маслюку. Друге місце я дам, напевно, Маші, яка грає поганку, Маші Піліпас. І, напевно, третє місце я дам теж поганки Маші Макущенко.
Перше, напевно, мухомору. Друге великому грибочку масльонку. А третє, напевно, рудому.
На першому місці перша поганочка, на другому місці мухомор, на третьому місці великий маслюк.
Перше місце Рудий, друге місце Рудий і третє
Рудий. На першому, думаю, ну, я думаю, Алісія, яка поганку грає. На другому це великий этот, маслюк. І на третьому, ну, я думаю, теж поганка. Дві Маші.
Ну, перше місце це, напевно, було б Добровика. Друге місце дам Маші подрузі, поганці також. А третє навіть не знаю. Ну, можна Кірі, нашому мухоморчику.
На першому місці, я думаю, мухомор. На другому Рудий. І на третьому Марта.
Ну, перше місце великий Марта, друге місце Кіра, третє Аріна, маленький грибочок жовтенький.
Перше місце я дам поганці Маші, яка грає поганку рожеву. Далі я дам великому грибу Марті друге місце. І третє я дам мухомору. Перше місце віддам мухомору, друге місце віддам сором'язливій, а третє, напевно, поганці Алісі.
На першому місці мухомор, на другому, певно, великий, а на третьому Вероніка.